Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви часто задаєте питання, чи є у Залужного план закінчення війни. Якщо так, то який? І от дивіться, і чи знають про це влада? Дивіться, ну там є більше питань, але що я хочу сказати, я мішала карти і ось випали. Тобто мені вже відповідає, є в нього план, але дивіться, по-перше, силовий план, так? По-друге, знають тільки найближчі, його оточення, його помічники. Тільки ближчі. Це дуже вузьке коло. Настільки вужчого нема. Це не те, що знає тільки він і ще хтось, так? Ну, це дуже близькі люди до Залужного. І так, але все ж таки ми давайте будемо питати. Це те, що карти самі показали. І так, тому що тут є декілька питань. І так, чи є у Залужного план закінчення війни? Є. І знову мені три карти йдуть. Є. Є план. І він у нього дуже давно. Дивіться, мудра людина, яка знає, як. Тобто не тільки мудра людина, а людина з досвідом, людина навчена. І, ну, як би це ще сказати, потужна людина, будемо так говорити. Дійсно є, і цей план в нього давно є. І знову у нас трієчка випала. Ось тільки тепер вже жезлові карти, не кубкові, а жезлові. Тобто, дійсно, вузьке коло. І дійсно, дивіться, що я ще можу сказати з цього плану, що цей план говорить про те, що він здійсненний, але не за один день, на майбутнє. Це більше так, знаєте, на майбутнє. І він ще я скажу, не почався здійснюватися. Тут ще початку нема, тому що план ще в очікуванні, що мені карти хочуть сказати. Да, ось дивіться, ось це, що я хочу пояснити, що наразі план ще не почався. Він в обговоренні йдеться, спілкується і давно обговорюється це все. Але дивіться, він заблокований. Розумієте, він заблокований. Цей план заблокований, і його тут підло підривають. Хоча ми сказали вже на початку, що не знають, тобто знають тільки вузьке коло. Бачите, а ним можна дуже швидко, якщо застосувати цей план Залужного, дивіться, можна дуже швидко майже усі території.
Майже і дуже швидко, майже усі. Королева, ну, давайте скажемо так, якщо дивитися як Україна, то так. Якщо дивитися король, це взагалі 100-процентові, а тут трошки чогось не хватає. Якогось клаптика землі не хватає. Це може бути і Донбас важче буде, це може бути і Крим, але не про це. Про те, що цей план можна дуже швидко втілити в життя. Саме план Залужного. Ну, давайте ми його тако вже покладу, щоб я, якщо будуть зараз запитання, щоб я могла опиратися на ці запитання. Да, блокується, блокується, блокується цей план його. Тобто не дають йому розвернутися. Так, наступне питання було, якщо так, то який? Вже сказала. І чи знають про це влада? Ні, про це влада не знає. Не знає про це влада. Це вже з цього і з самих перших, тільки вузьке коло. Так, чи буде влада допомагати, чи заважати? Влада не знає його плану. А ну, давайте ще раз перепитаємо, чи знає влада, чи в курсі вона? Ні, не в курсі. Ні, не в курсі. Вони би хотіли бути в курсі, але вони не в курсі. Ні. Ні, вони не в курсі. Не в курсі. Тоді наступне, бо вже місця нема. І так, чи влада допомагає, чи заважає Залужному? Допомагає чи заважає? Ну, тут більше заважає. Підриває і не тільки авторитет, де бачите, підриває не тільки авторитет. Ось, підривають. Так, його замовчують, приховують його заслуги. Ось. Не дають йому розвиватися, тобто робити так, як він хоче. Тут підрив, конкретно підрив проти Залужного йде. Тут однозначно карти показують. Наступне питання. Чи вдасться Залужному втілити задумане? Його план, будемо так говорити. Чи вдасться йому втілити задумане? Бачите, тут пажі, пажі, пажі. Ви знаєте, важко, дуже важко. Йому дуже, знаєте, обмежують його. Обмежують. Тут всі його пориви щось зробити обезцінюються, затримуються. Його, знаєте, як, ну, якось, ну, тут проти нього йде, ось ці дві карти показують, його дуже обмежують у можливостях.
І все ж таки, хоч і тут маг стоїть, не подобається мені. Чи вдасться йому втілити задумане? Не наповну, не наповну, дивіться, не наповну. Тільки на, ну, нехай буде, давайте візьмемо 90% через дві дев'ятки, не повну перемогу. Тут яке знищення йде. Ви бачите, останній клаптик. Ну, чомусь у мене йде постійно Крим. Що можуть Крим щось... Або Донбас. Крим, Донбас. От ті території, які були ще з 2014 року захоплені, окуповані. От з тим кусочками якось. Не повну, не на повну йому дадуть розвернутися. І ви знаєте, наступне питання, чи ПРИВЕДЕ Україну до перемоги? Давайте подивимося, чи ПРИВЕДЕ ЗАЛУЖНИЙ. Ну, тут не повна перемога. Чи ПРИВЕДЕ? От, бачите, дев'яточка і один тут, то десяточка. Не дадуть йому, йому знищуть щось. Але подивимося, чи... Так, ну, ця карта стосовно війни говорить. Так, випадають чомусь карти. Ви знаєте, обрізають його можливості. Обрізають можливості Залужного. Карти дуже щось карти хочуть нам сказати. Бачите, два туза. Це чоловіча енергія, початкова концентрація. Тут йому обрізають можливості, це ми і так знаємо. Чи ПРИВЕДЕ він нас до перемоги? Бачите, обмежують, знову обмежують. Дивіться, і таємно щось, ну, підсиджують його. Бачите? Бачите, бачите, бачите. Я так скажу, поки я ще, бачите, 50 на 50. Я зараз поясню, чому. Чи ПРИВЕДЕ він нас до перемоги? Якщо, дивіться, карти показують нам, що хочуть нам карти сказати. Вони нам хочуть сказати, що якщо його не знімлять, не відсторонять, не, ну, найгірше, що може статися, так? Ось, не ліквідують. Якщо якось його не ліквідують, так? То шанси дуже великі. Дуже великі. Угу. Шанси великі, але, ви знаєте, да, повна, да, повна буде перемога, мої любі. Дивіться, я докладала ось я так уже ці виберу тоді карти. Ось так, дивіться.
Ідея його, яка була карта, пам'ятаєте, ось тут була ця карта. Ось, плани його, так? Так, це буде нелегкий шлях, це буде, можливо, і довгий шлях з деякими проміжними перемогами. Ось ця карта говорить про проміжні. І в кінці кінців буде повна перемога. Якщо, це тільки карти, дивіться, кажуть, якщо його не усунуть, не приберуть і ще щось, ну, найгірше, що може статися, то буде ЗАЛУЖНИЙ ПРИВЕДЕ нас до перемоги. 100%. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. А Залужному бажаємо всього найкращого, щоб він нас привів до перемоги. Щастя йому, здоров'я, сили, мудрості, наснаги. Разом до перемоги. Все буде Україна!